Одні ще не розібрали ялинки, а інші вже ламають голову над святкуванням Дня Святого Валентина. Свято всіх закоханих через 2 тижні, тож у Львові поступово до нього готуються. 14 лютого у небо планують запустити десятки китайських ліхтариків, а міські рахси чекають на весільний бум.
Лютий розпочався, тож закоханим пора на шопінг. Деякі вже визначились із форматом святкувань і з подарунками.
Найкращий подарунок для чоловіка. Щаслива кохана, і це його робота дарувати подарунки і щасливлять свою кохану.
Я думаю, духи будуть.
Я думаю, квіти і щось таке від душі.
Відвідати ресторан разом чи в кіно піти. Я би такий зробила подарунок.
А кому важко придумати подарунок своїй другій половинці, за того подбає ринок. Хоча можна і не вигадувати, а дізнатись, чого не вистачає коханому чи коханій до повного щастя.
Жінки ходять собі, підбирають подарунки, потім приводять своїх чоловіків і показують, що би вони хотіли на Валентина.
Жінкам підвіски, чоловікам запонки, шанувальникам особливо тонкої ювелірної роботи пропонують новинку. Кращий друг дівчини – діамант із особливою гранкою серця та стріли. Тож якщо наважились хлопці просити у коханої руку та серце, то обручці з таким камінчиком вона швидш за все зрадіє. А от з тих, хто вже почув заповіт не так, виявилось чимало бажаючих одружитися саме 14 лютого. Деяким парам навіть довелося відмовити.
Оскільки 14 число виходить на четвер, а реєстрації ми проводимо тільки до обіду, тому всіх бажаючих ми не могли зареєструвати. Бажаючих було, напевно, вдвічі більше, ніж є всього.
Взагалі, День Святого Валентина особливо популярний серед молодят.
Святий Валентин, як на мене, він, бачите, за основу брав ціль подружжя і народження дітей. Тому я вважаю, що пари, котрі вінчаються 14 лютого, насправді за мету беруть оце наслідування.
Якщо ж День Святого Валентина немає з ким святкувати, не засмучуйтеся, можливо, покровитель закоханих і для вас підготував сюрприз на 14 лютого. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Новини.